Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Хочу вам розповісти, як наші козаки в лапках закон про мобілізацію придумували. У нас з вами є прекрасна конституція, написана, напевно, для нас з вами, того що е, ті, хто стоїть у руля, на неї е, положили болт і поставили її на паузу. Ну, але сто шоста стаття Конституції, зокрема пункт дев'ятнадцятий, говорить про повноваження президента під час е, війни, під час збройної агресії. Е, не треба нічого придумовувати. Є у нас прекрасний закон про оборону України. Зачитаю вам. Стаття четверта. Відсіч збройної агресії проти України. У разі збройної агресії проти України або загрози нападу на Україну, президент України приймає рішення про загальну або часткову мобілізацію, введення воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях, застосування Збройних сил України, інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, подає його до Верховної Ради на схвалення чи затвердження, а також вносить до Верховної Ради подання про оголошення стану війни. сімдесят один чотирнадцять, нагадаю. Органи державної влади та органи військового управління, не чекаючи оголошення стану війни, вживають заходів для відсічі агресії. Не забуваємо про вісімдесят п'яту статтю Конституції про Верховну Раду, де теж вказано, що вони мають проголосувати закон про стан війни. Е, значить, на підставі відповідного рішення Президента України Збройні сили України разом з іншими військовими формуваннями розпочинають воєнні дії, у тому числі проведення спеціальних операцій, розвідувальних, інформаційно-психологічних тощо у кіберпросторі. Частина друга статті четвертої зі змінами, внесеної згідно із законом номер двадцять один шістдесят три вісім від п'ятого десятого дві тисячі сімнадцятого року. З моменту оголошення стану війни чи фактичного початку воєнних дій настає воєнний час, який закінчується у день і час припинення стану війни. Е, у нас намагаються придумати уже давним-давно придуманий велосипед. Е, на дев'яносто днів ввели військовий стан, далі повноваження депутатів закінчились, створюється ставка, п'ять генералів, усі керують, усі працюють, усі інші працюють на фронті, хто не може на фронті, той піднімає економіку, депутатів як таких нема, і буде нам усім щастя. А то у нас якось так, бідні воюють, а Ці придумовують, кого би то ще мобілізувати, чи інвалідів, чи жінок. А вони хто? Баби чи інваліди? До якої когорти вони себе відносять? Бо можна того-того, а того не можна. Можна так, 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 а так не можна. Друзі, читайте законодавство, воно прекрасно написано. Хлопці, котрі знаходяться в окопах, е, згідно з усіма нормативними документами, ні про яке С З Ч не може бути. Може бути порушення умов договору, того, що ви усі на роботі, за яку вам е, виплачують гроші. Е, і поки ви ще на своїх ногах, то ви ще комусь потрібні. А якщо щось з вами станеться, то жодних гарантій від держави нема. Тому якось так, друзі. Далі буде Гео Доста.